Сьогодні у програмі «Відверто про» ми будемо спілкуватися з директором Миргородського ліцею імені Панаса Мирного Валентиною Фененко з нагоди Дня директорів шкіл. Доброго дня, Валентина Василівна.
Добрий день, Даша. Вітаю працівників телестудії. Дуже приємно, що ви тут у нас.
першого травня світ відзначав День керівників шкіл. По суті, людей, без яких повноцінне функціонування навчального закладу неможливе. Ви вже котрий рік займаєте цю посаду. Розкажіть, як це буде директором школи?
Дякую за запитання. Я працюю директором одинадцять років, от нібито я зовсім недавно була призначена. Я працюю в своїй школі, де я починала свою трудову і професійну діяльність. Директором працювати так само, як і вчителем. Наше основне завдання – надавати якісні освітні послуги діткам і працювати з нашими дітьми, здобувачами освіти, з нашим майбутнім поколінням.
На жаль, вам довелося працювати в такі часи, коли спочатку коронавірус, потім війна. Як вам в складні періоди вдається організовувати роботу учительського колективу і навчання загалом?
Не дивлячись на війну, на військовий стан, діти повинні навчатися. Ми завжди про це говоримо дітям, батькам, що дітям говоримо, що завдання дорослих працювати на роботі, завдання їх, їхніх батьків, ті, хто в лавах З С У, захищати Україну, захищати нашу батьківщину, а діти повинні навчатися, здобувати компетентності, здобувати знання. Це їхнє саме основне завдання. Тому виходимо з цієї ситуації, в якій ми всі опинилися. Інколи говорю своїм дітям про те, що під час Другої світової війни, після визволення Миргорода, в нашому шкільному парку стояли парти, за ними сиділо по п'ять учнів, був дуже великий потяг до знань, і всі хотіли навчатися. Тому зараз треба працювати і навчатися для майбутнього країни, для себе, для своєї майбутньої професії, для своєї майбутньої кар'єри, для розвитку нашого міста, для розвитку України. Тобто, звичайно, ми навчаємося. Миргородська міська рада виділила нам кошти на укриття, і тому ми, звичайно, продовжуємо навчальний процес. Ми не переривалися на навчання, ми весь час проводили освітні заняття. Тільки з початком повномасштабної війни у нас був такий невеличкий канікулярний період, два тижні, і далі ми знову продовжили навчання. Воно спочатку було в дистанційному форматі. З першого вересня ми вже навчаємося в змішаному форматі. Ми запропонували всім долучитися до очного, тобто до офлайн навчання. Так навчається більшість дітей нашого ліцею. Частина дітей навчається дистанційно, ми їх також підключаємо одночасно до уроків.
Ем, Є діти екстернат, вісімнадцять дітей, двадцять п'ять дітей навчаються на сімейній формі навчання. Але, звичайно, всі мають доступ до якісної освіти. Абсолютно всі дітки навчаються.
Якщо говорити саме про дистанційне навчання, ще у дві тисячі двадцятому році багато батьків говорили, що це не те навчання, діти не засвоюють матеріал. Як ви оцінюєте такий формат?
Звичайно, найкраще, якщо дитина перебуває в школі. Вона тут соціалізується, комунікує, вона спілкується з ровесниками, вона отримує якісну освіту. Але дистанційне навчання – це також така є така дистанційна форма навчання, є така дистанційна технологія навчання. Всі ми змінилися за цей період війни, всі ми намагаємося працювати, працювати більше, краще. Тому за допомогою цих електронних платформ «Моя школа» ми використовуємо цифрові інтерактивні інструменти, ми також навчаємо дітей. Всі ми використовуємо відео із Всеукраїнської школи онлайн, даємо контрольні роботи, вірніше, не контрольні роботи, а тести, які, які мінімізують витрату часу дитини із сайту на урок, Всеосвіта. Є дуже багато різних таких класних цифрових інструментів. Все це використовуємо в освітньому процесі. Дітям дуже подобається. Я хочу сказати про те, що і діти, і дорослі додали в своєму цифровому розвитку саме за цей складний період. Ми зараз більше готуємося до уроків, але все ж таки процес навчання у нас не втрачений.
Попри всі негаразди, які існують, ваш ліцей все одно веде активний спосіб життя, бере участь у різних заходах і культурних, і освітніх. Розкажіть от про останні перемоги ваших ліцеїстів.
Наші діти дуже хороші, дуже активні. У них накопили за цей період дуже багато такої енергії, яка якраз є такою рушійною силою для перемог в освітніх і культурних заходах, спортивних заходах. От, о, дуже добре, що в нашому місті відновилася е, всеукраїнська гра «Сокіл Джура». До речі, ми знаємо про те, що Полтава, мабуть, не виставила команди для того, щоб цей конкурс відбувався в очному форматі. Наші діти, наші дві команди здобули друге місце, вони були дуже щасливі, вони дуже детально готувалися. І от навіть приходили з нашими вчителями сюди в суботу, в неділю, готували певні етапи, дітям це дуже подобалося. Я бачу, зараз діти виставили на своїх фейсбук-сторінках, вони дуже горді з того, що вони отримали друге місце. Дехто із старших братів наших дітей в свій час також долучалися до джури, і тому дітям це дуже подобається, це дуже важливо. Гімназіада, яка також відновилася в місті, наші діти здобули з волейболу, з тенісу друге місце. Хочу сказати про те, що ми стали проводити дуже багато своїх таких заходів. От День безпечного інтернету, так? Флешмоб «Ми разом, ми єдині», акція «Соборна і неподільна Україна», квест «Країна здоров'я». Так? Скажемо про те, що ми проводили День українського здоров'я, День українського добровольця, так? День здоров'я.
День поезії. Якраз дуже багато в нас класів читали поезію Ліни Костенко в різних локаціях нашої школи. Були Шевченківські дні. Це також дітки і дорослі читали поезію Шевченка. Тобто все дуже класно, все в такому новому форматі, все дуже сучасно. Навіть і класична, і наша сучасна література, вона читається, вона звучить. Дуже зараз заходить дітям і Шевченко, і Ліна Костенко, і взагалі читання це нас, звичайно, дуже радує. Хочу сказати про те, що ми посадили алею миру, от посадили дуби в пам'ять тих випускників нашої школи, які загинули, перебуваючи в лавах Зе Се У. Тобто, звичайно, йде, життя йде, воно продовжується, і ми дітям намагаємося пропонувати активності. І дітям це дуже подобається.
Не так давно ваш заклад змінив свій тип із загальноосвітньої школи на ліцей. Скажіть, як це вплинуло на навчання, на освітній процес взагалі?
Ліцей – це старша профільна школа, яка готує дітей до дорослого життя і готує до майбутньої професії. Тобто ліцей – це старші класи, десяті, одинадцяті, можливо, дванадцяті скоро. Вони дають профільне навчання діткам. У нас є біологічний профіль і історичний. У нас хороша своя матеріальна база, є хороший викладацький склад, і тому маємо можливість готувати дітей до майбутньої професії. Якраз десь в цей період ми виграли ще один такий конкурс, ще один проект громадського бюджету, це екологічні ініціативи Полтавської області, це конкурс «Громадський бюджет Полтавської обласної ради. І ми покращили матеріальну базу кабінету біології, кабінет біології і екології. Нам вдалося закупити електронний мікроскоп, ми змінили освітлення, оскільки діти дуже багато часу перебувають тут. Так, от ми змінили покриття на полу, ми змінили стільниці і також закупили ще от такі матеріали для навчання. Тобто все для того, щоб діти, діти могли отримувати якісну освіту. День екології от ми зовсім недавно провели. І хочу сказати про те, що біологія в нас завжди викладалася на високому такому рівні. Багато наших учнів, які в свій час здали З Н О з біології, зараз це, це мультипредметний тест, так, здали З Н О з біології, це стали вже відомі лікарі. На двісті балів біології в нас склала Юля Кропивка, відомий лікар у Києві. Віка Подискуєва, сто дев'яносто дев'ять балів з біології, також лікар в Києві. Наша Юлія Аршинова, студентка університету Богомольця, сто дев'яносто дев'ять балів з біології. І от наш, наш уже молодий відомий травматолог Дмитро Головко, який вже працював в госпіталях, також склав біологію на сто дев'яносто вісім балів. Тобто біологія потрібна дітям для життя. Вони вступають на медичні спеціальності, фармація, зараз дуже популярною, здоров'я людини, зараз дуже необхідною, правда, така фізична реабілітація, ми живемо в такий період, такий період. Тобто діти, хто вибирає цю профільну школу, вони працюють. Тобто маємо базу, маємо викладацький склад, і от маємо, звичайно, дітей. Саме головне, що маємо дітей. Маємо дітей, наших дітей навчаємо. І оскільки ми також два-три роки тому назад так виграли громадський бюджет, великий громадський бюджет, школа, в якій хочеться навчатись, от шкільне подвір'я, ви бачите, що там у нас зараз вже ж є і альтанки, дітям вони дуже подобаються, дуже багато зелених насаджень, і було, і ми досадили. Восени ми посадили молоді сосни, посадили багато клена, беріз, зараз дивимося і радіємо з того, що вони от перезимували. Тобто все це дає можливість працювати на уроках біології, залучати освітнє середовище для того, щоб профільне навчання було якнайкращим. Тобто ми фактично підтримали ті традиції, які були в нашій школі. От ми стали ліцеєм, тобто ми будемо, ми надаємо таку от профільну освіту.
Зараз багато навчальних закладів долучаються до допомоги Збройним силам України. Я думаю, що ваш ліцей не є виключенням. Розкажіть про це детальніше.
Я хочу сказати про те, що ми всі пережили дуже непросту зиму, правда? Але не дивлячись на це, ми завжди робили те, що ми повинні робити. Кожна людина на своєму місці, кожна людина, кожен житель Миргорода. І ми повинні оці, ми повинні формувати в наших дітей громадянську і соціальну компетентності. Тому ми завжди збирали передачі для З С У. Наші пропозиції, вони завжди знаходили такий відгук в серцях наших учнів, наших маленьких здобувачів освіти і їхніх батьків. Ми сконтактували з волонтерами, провели у школі ярмарок смаколиків для З С У. Пам'ятаю, це був такий непросто, там такі були непрості дні, восьме, дев'яте, десяте березня, було по чотири, по п'ять тривог. От. І от ми проводимо цей ярмарок смаколиків, спускаємося з дітьми в укриття, тоді далі піднімаємося, значить, іде навчальний процес, діти, батьки продають ці смаколики. Я дуже вдячна батькам за те, що вони принесли ці смаколики до нашого ліцею, за те, що вони виставили такі демократичні ціни. Ми зібрали досить велику суму коштів. Так? Кожен клас гордився з того, що в нього є певна, певна сума, і, це певна, і цієї певної суми вони долучаться до перемоги наших З С У. Тому ми зібрали тридцять сім тисяч дев'ятсот сорок гривень, тридцять три тисячі п'ятсот було віддано на тепловізор, було придбано тепловізор, і на інші кошти купили засоби гігієни. І ще зібрали велику кількість продуктів, це були фрукти, наша, значить, це були смаколики, наша їдальня декілька разів, багато разів пекла пиріжки, пекла домашню колбасу, тобто багато всього було. І це ми передавали волонтерам на Бахмутський напрямок. Малюнки діти зробили. Гордимося нашими дітьми, нашими батьками і гордимося працівниками ліцею за те, що вони от робили таку допомогу. Хочу сказати про те, що в різні періоди цього року, складного, в який ми прожили, от, до мене підходили працівники ліцею, ми принесли з дому білизну, можна ми віднесемо, там Гончаренко центр збирав. Да? Технічні працівники, коли вже їхня основна робота була виконана, вони в'язали носки. Тобто кожен робив те, що він може робити. І Миргородська міська рада ще восени до Дня працівника, до Дня працівника освіти оцінила роботу нашого закладу і нагородила нас такою подякою за сприяння розвитку волонтерського руху, за організацію роботи і з надання допомоги захисникам України. Ну от ми горді з того, що ми можемо долучитись до такої корисної роботи. Діти повинні не лише навчатися, а діти повинні, звичайно, я ж кажу, формувати свої громадські, свої громадянські компетентності. Якщо взагалі говорити в загальному про ці всі заходи, про навчання, то в такий непростий період е, кращий метод зняття тривожності, стресу – це навчання. Тому треба навчатися, треба слухати заняття, треба бути на уроках, треба виконувати домашні завдання для того, щоб бути зайнятим, для того, щоб не було тривожно, для того, щоб стрес ми могли зняти у дітей. Тобто треба бути, треба, треба щось робити, навчатися і виконувати інші такі от, якісь, якісь завдання.
Чи є у вас якісь методи для підтримки учнів у такі непрості часи?
Найбільше в цьому напрямку працює наша психолог Валентина Миколаївна Сидоренко. Вона проводить ресурсні зустрічі для дітей і для працівників. За необхідності приходять батьки. Вона зараз втілює програму, корекційно-розвивальну програму «Безпечний простір». Ми пропонуємо за необхідності п'ятихвилинки на уроках для зняття тривожності. Ми показуємо техніки і вправи, які можна, якими можна скористатися. Також для нас їх доносила наша психолог. Дуже рада з того, що діти, які до, до школи добавили, до нашого ліцею на навчання добавили з окупованих територій, деокупованих, вірніше, територій, або приїхали сюди як переселенці, вони також інтегрувалися в наш шкільний простір і вони себе тут почувають комфортно. Вони долучаються до наших заходів, вони на наших спортивних змаганнях. Тобто я дивлюся, що вони стали набагато спокійніші, ніж в той період, коли вони спочатку прийшли до ліцею.
Ми бачимо у вас за спиною на стіні багато нагород. І знаємо, що у вас є ще одна вагома нагорода – державний знак, нагрудний знак Василь Сухомлинський. Ви пам'ятаєте, коли і за що отримали цю нагороду?
Так, цей нагрудний знак Міністерства освіти я отримала в дві тисячі десятому році, тоді ще я працювала заступником директора, заучем у цій школі. Дуже приємно, що мою роботу <laughs> визнав відділ освіти, зробив подання, і от я була нагороджена цим, цим нагрудним знаком. За роботу з дітьми, за багаторічну роботу з дітьми в цьому закладі, за методичну роботу. Це такий ще був період, ми почали працювати в проєкті, всеукраїнському проєкті «Школа як осередок розвитку громади». Ми багато працювали як громадська активна школа.
Я проводила тренінги для учнів нашої школи, для працівників нашої школи. Далі ми працювали в проєкті, я була долучена до проєкту, це був проєкт нашого Інституту післядипломної освіти Полтавського, план розвитку школи, тепер це ми називаємо стратегією, так? І от ті відомості, ті знання, які я отримала, і з ними ділилася тут, я проводила тренінги для адміністрації шкіл. Ну, от такий мене... <laughs> Вважала, що це було потрібно, дійсно потрібно. Тоді ми всі писали план розвитку школи, тепер ми, у нас є стратегія розвитку закладу, і ми повинні, ми бачимо, куди ми, куди йдуть наші, наші навчальні заклади. Тобто таким чином був отриманий цей нагрудний знак. Хочу сказати про те, що коли мене призначили директором цієї школи, в гості сюди зайшла Лідія Івановна Гречана, заслужений вчитель України, яка була е, довгий період часу завучем і директором цієї школи. От вона також мені подарувала книгу «Розмова з молодим директором». Ну, пропонувала, сказала про те, що е, пропонує мені скористатися цією книгою, звичайно, я її прочитала. Е, Сухомлинський говорив про те, що себе треба віддавати дітям. Серце треба віддавати дітям, це дійсно так. Робота в школі – це фактично не тільки робота директора, педагога, це стиль життя. Так? Це стиль життя, робота, яка найбільше, мабуть, мені імпонує, яку я люблю, якою, якою я все, все своє життя займаюся.
Дякуємо вам, Валентино Василівно, за цю розмову. Бажаємо вам ще більшого розвитку, нових перемог і, звичайно ж, мирного навчання.
Дякую вам, Даша, дуже приємно, що ви завітали до нашого навчального закладу.